Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ наша постійна рубрика «Запитай у юриста». Сьогодні в студії працює Валентин Хаймик і, як завжди, традиційно маємо кілька запитань, на які сьогодні будемо відповідати. Отож, розпочнемо з першого запитання, що стосується виплат пенсій для сімей військовослужбовців, які загинули або пропали безвісти. Ми це питання кілька ефірів тому розглядали, але нас просили уточнити з приводу того, які документи потрібно зібрати, куди направляти і, відповідно, яким чином рухатись, з чого стартувати. Отож, пенсія по втраті годувальника, саме військовослужбовця, який, відповідно, загинув або пропав безвісти, на таку виплату мають право, відповідно, дружина загиблого військовослужбовця, його діти неповнолітні або батьки, які залишилися у військовослужбовця. Відповідно, якщо ви підпадаєте під цю категорію, ви маєте право на отримання до такої додаткової виплати до пенсії вашої, яка призначена, або, відповідно, такої пенсії для дітей військовослужбовців. З чого почати? Варто зауважити, що відповідно до законодавчих актів не потрібно зібрати в першу чергу документи, зокрема свідоцтво про смерть годувальника, відповідно, це мається на увазі військовослужбовця. Потрібно подати заяву в, відповідно в пенсійний фонд, а також зібрати додаткові документи, зокрема, які підтверджують родинні зв'язки, відповідно, довідка з військової частини, а також саме заява на призначення пенсії. Також варто зауважити, що на практиці виникає ситуація, коли ви звертаєтеся до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, відповідно, вам зауважують, що необхідно треба буде додати також посвідчення саме сім'ї загиблого. Тому зважте на цей нюанс, якщо необхідно буде таку, таке посвідчення отримати, то також додатково треба буде це оформити, зокрема звертатися до органів місцевої влади, де необхідно буде також подати пакет документів для того, щоб ви отримали це посвідчення саме сім'ї військовослужбовця, який загинув. З цим пакетом документів, відповідно, ви подаєте до органу Пенсійного фонду України, зокрема територіального, і тоді чекаєте, коли ваша справа розглянеться. Якщо позитивне рішення ви отримаєте, то маєте право на доплату, відповідно, на отримання пенсії по втраті годувальника. Якщо, відповідно, якісь нюанси виникли і вам відмовили, то маєте право на оскарження цієї, цього рішення, яке буде видане пенсійним фондом, і, відповідно, вже в судовому порядку зможете отримати компенсацію, доплату для сімей військовослужбовців, відповідно, та доплата, яка називається пенсія по втраті годувальника. Тому, якщо у вас будуть додаткові запитання саме з приводу цієї пенсії по втраті годувальника, можете задавати. На наступних ефірах ми його також можемо вам розповісти і підказати, яким чином далі рухатися. Як я вже сказав раніше в попередніх ефірах, така доплата вона оплачується в межах відповідно або п'ятдесят відповідно відсотків матеріального забезпечення, яке було передбачено військовослужбовцю, або відповідно також в розмірі сімдесят відсотків доплати такої, в залежності від того, під яку категорію ви попадаєте. Чи це дружина військовослужбовця, чи це відповідно батьки військовослужбовця, чи це діти військовослужбовця, який загинув. В залежності від цього буде варіюватися саме розмір доплати і відповідно розмір такої пенсії. Але законодавством встановлені чіткі мінімальні та максимальні межі, які відповідно не можуть бути нижчими або вищими в даній ситуації. Тому якщо у вас будуть додаткові якісь зауваження чи запитання, то можете звертатися до нас, і відповідно в наступних ефірах ми будемо давати відповідь на це питання. А ми зараз рухаємось далі і розглянемо запитання, відповідно, що робити, якщо в резерві плюс у вас є відмітка про те, що ви маєте порушення правил військового обліку. Отож, якщо ви відкриваєте свій особистий кабінет в додатку Резерв Плюс і бачите, що там є певна відмітка, яка вказує на те, що у вас можливі порушення правил військового обліку, то, відповідно, маєте розуміти, що в більшості випадків це може бути кілька варіантів. Перше – це невчасно оновлені дані. Друге, у вас оголосили в розшук так званий, відповідно, працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Або ж у вас є якісь інші додаткові порушення, зокрема, якщо вам надсилалася повістка і ви не з'являлися за повісткою в територіальний центр комплектування. В будь-якому випадку, якщо така відмітка є, вам необхідно буде звертатися в територіальний центр комплектування або особисто, або через представника для того, щоб зрозуміти, в чому саме проблема і як її вирішити. Оскільки на що може вплинути ця відмітка? Вона може в першу чергу вплинути на те, чи ви можете бути заброньованими. Зокрема, якщо ми говоримо про те, що ваше підприємство, на якому ви працюєте, є критичним і, відповідно, отримало статус критичності і може вас забронювати, то при наявності в вашому особистому кабінеті такої відмітки з точністю дев'яносто дев'ять відсотків скажу, що неможливо буде вас забронювати. Перед тим, як будуть подавати на бронь, вам необхідно буде вирішити питання для того, щоб оплатити цей штраф, відповідно звернувшись до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
де вам дадуть постанову про притягнення до адмінвідповідальності, дадуть квитанцію на сплату, відповідно, ви йдете, оплачуєте, тоді вже вносять дані про те, що у вас все сплачено, в резерв плюс забирається ця відмітка, і тоді ваш роботодавець може подати на бронювання. Що стосується відстрочки, то в принципі законодавство не містить жодних таких заборон і жодних обмежень з приводу того, що якщо у вас в резерв плюс є якісь відповідно відмітка про те, що у вас є порушення правил військового обліку, це не є підставою для надання відмови по відстрочці, саме які по відстрочці, яка передбачена законодавством. Такої, скажімо так, підстави і причини немає. Є багата практика різного роду судів, яка говорить про те, що це не є підставою для відмови відстрочки, зокрема, як так само і непроходження В Л К, і відповідно якісь інші порушення правил військового обліку, це не є підстава для того, щоб вам заборонити надавати відстрочку. Єдине, що я кажу, на що може це повпливати, це на бронювання, і відповідно, якщо ви саме хочете це зробити, то маєте зважати, що треба буде вирішити питання з цією відміткою в резерв плюс. А ми рухаємось далі. Актуальне питання, до якого, з яким до мене звернулися наші телеглядачі, зокрема, стосується саме категорії священнослужителів. Оскільки нещодавно була інформація, що буде розроблений механізм, що священнослужителів можна буде бронювати, то саме і запитали, чи діє вже такий порядок і яким чином можуть бути заброньовані священнослужителі. Одразу ж скажу, що на сьогоднішній день, відповідно, ще не розроблена повністю нормативна база для того, щоб священнослужителі могли бути заброньовані. Так, надано статус критичності релігійним організаціям, і відповідно вже є деякі напрацювання з Державної служби з етнополітики. І якщо ми говоримо станом на сьогодні, то ці нормативні акти ще не набули законної сили, але вже вони ніби прийняті і в подальшому будуть додатково розроблені інші акти, але вже можна, дивлячись на ці акти, які прийняті, говорити про те, яким чином будуть рухатись. Зокрема, якщо ми говоримо про релігійні організації, то відповідно передбачено тими актами, які прийняті, а наголошу, ще не набрали законної сили, передбачено, що відповідно ті релігійні організації матимуть статус критичності саме в цій, цій сфері, в цьому напрямку, які вперше є в єдиному реєстрі юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців, які відповідно мають запис про створення такої юридичної особи, які не підпадають під заборону діяльності в Україні, які мають місце знаходження в Україні і не на окупованих територіях, які відповідно мають діючий статут. Релігійна організація, якщо внесена до реєстру неприбуткових організацій, і відповідно, якщо вона подала звіт про використання доходів відповідно в податкову службу, то такі організації, якби попередньо є бачення, що вони будуть мати статусу критичності і відповідно вже зможуть бронювати своїх священнослужителів. Щодо самої категорії, кого можна буде бронювати, то відповідно знову ж таки передбачено нормативно-правовим актом, який прийнятий, але ще не вступив в дію, що це священнослужитель-керівник релігійної громади, релігійного центру, релігійного управління, відповідно, така категорія. Також священнослужитель-заступник або просто священнослужитель-працівник, який відповідно працює по трудовому договору. Такі категорії передбачені на сьогоднішній тим, тими актами, які розроблені, і відповідно я думаю, що в подальшому саме такі категорії вони будуть прийняті для того, щоб їх можна було забронювати. Проте, як спілкуючись відповідно з Державною службою свободи совісті і етнополітики, як мені сказали, що вони ще будуть напрацьовувати інші акти, яким чином саме визначати релігійну громаду критичною. Зокрема, чи це буде там обов'язково подавати окреме звернення кожної релігійної громади, чи це будуть вони перевіряти в автоматичному режимі, маючи доступ до реєстрів на сьогоднішній день, і вони там передбачать список релігійних громад, які будуть визнані як критичні, і відповідно вже тоді нададуть статус критичності, і керівники цих громад, і працівники священнослужителі, вони зможуть подаватися на бронювання і вже відповідно в залежності від цього будуть заброньовані. Але станом на сьогодні це ще якби в роботі. Я думаю, що найближчим часом це буде прийнято все, вступить в силу, і відповідно вже тоді можна буде говорити про якусь практичну частину, як це відбувається, як це робити. А ми рухаємось далі, маємо ще кілька запитань. Зокрема, стосується наступної того, що робити і куди звертатися, якщо сусіди курять в під'їзді. Отож, друзі, на сьогоднішній день законодавством України передбачені ті місця, які вказують, що куріння в цих місцях заборонене. І, відповідно, під'їзди включені в цей список, де чітко вказано, що курити там заборонено. Тому, якщо ваші сусіди курять в під'їзді, вам це заважає, відповідно, то ви маєте повне право звернутися в поліцію, поліція має приїхати, скласти протокол про адміністративне правопорушення, і такі сусіди повинні будуть сплатити штраф за вчинення адміністративного правопорушення від трьох до десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Так, це, в принципі, небагато, але все ж таки, повірте, що навіть такі маленькі штрафи, вони впливають на те, щоб ваші сусіди не курили, відповідно, під'їзди і вибирали собі місця, які чітко визначені, і, відповідно, щоб це не заважало ні вам, ні іншим оточуючим у вашому будинку. Друзі, і маємо ще два запитання. Наступне його стосується того, чи може, відповідно, бронь бути відмовлено в броні, якщо людина відмовилась від проходження В Л К. Отож, на сьогоднішній день Відмова від проходження військово-лікарської комісії не є підставою для відмови від бронювання, тому що це два процеси, вони, скажімо так, трішки не взаємопов'язані, оскільки право подачі на бронювання мають ті, скажімо так, організації, які визнані критичними відповідно до законодавства України, і на сьогоднішній день тільки там керівник або інша особа, яка має право підпису, може подати на бронювання працівника, який є в них в базі, який, за якого сплачується відповідний певний розмір заробітної плати. І така, такий керівник, така особа уповноважена, вона має право подати через портал Дія вас на бронювання, і незалежно від того, чи там пройдена у вас В Л К, чи не пройдена, це не впливає і ніяким чином не пов'язано. Єдине, що може бути відмова від бронювання, це те, що у вас є інші порушення військового обліку. Зокрема, це, як я раніше говорив, що це або вас оголошено в розшук, або ви отримували повістку, не прийшли, або якісь інші, скажімо, порушення, зокрема, там, в тому числі і невчасне оновлення своїх військово-облікових даних перед тим. Але ми знаємо, що військово-обліковими даними є і наявність діючої В Л К військово-лікарської комісії, яку ви мали б пройти, і відповідно на цій підставі, якщо ви там невчасно оновили ці дані і у вас буде вказано, що це невчасне оновлення даних, то відповідно так, це може бути підставою для відмови і система вас не пропустить в бронюванні. Але просто якщо ви там прийшли в територіальні центри комплектування і вам, вас направляють на В Л К, то це не впливає на, скажімо так, ваше бронювання. Якщо у вас все в реєстрі світиться і в Резерв Плюс показує, що немає жодних порушень, то відповідно я думаю, що і ваш роботодавець повинен і має повне право вас забронювати. Він це, ця опція йому має бути можлива. І, друзі, на залишок маємо питання, яке стосується, відповідно, подання декларації НАЗК, зокрема державними службовцями, іншими працівниками, які законом визначені, що мають подавати декларації. Запитують нас, яким чином вказати вартість будинку, якщо його, скажімо так, оцінка не проводилась і будувався він господарським способом, тобто самостійно люди будували будинок і пізніше вводили в експлуатацію. Отож, якщо у вас трапилась така ситуація, що ви подаєте декларацію НАЗК і вам потрібно вказати вартість вашого будинку, який ви будували господарським способом, або просто невідома вам вартість вашого будинку, немає підтверджуючих документів, то відповідно в самому реєстрі при поданні декларації є опція «невідома», і ви можете вказати саме цю опцію про те, що вам невідомо, яка ціна цього будинку, оскільки ви на момент там його набуття права власності на цей будинок не здійснювали ніякої оцінки, ви його там не купували або ще іншим чином не набували, а просто там здавали в експлуатацію.
і така оцінка не проводилась, то не буде правопорушенням, якщо ви вкажете, що вартість вам невідома, і це буде дійсно так. Тому можете сміливо вибирати цю опцію і подавати декларацію в такому вигляді. Друзі, у мене на сьогодні все. Як завжди, я дякую вам за ваші запитання. Нагадую, що свої запитання ви можете залишити відповідно згідно номерів, які бачитимете на екрані. І вже через тиждень в ефірі телеканалу Конкурент ТВ саме ваше запитання і відповідь на нього ви зможете почути в ефірі нашого телеканалу. Дякую всім за увагу. До зустрічі через тиждень.